Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я гадаю, всі проснулись, мамі ніжно усміхнулись, щічки вмили, зубки почистили, сонечку привіт сказали, з друзями усіма привіталися. Сьогодні я запрошую вас в країну чистоти і гігієни. Якось зустрілися на дорозі дві подружки. Ой, Марисю, чому це ти така брудна?
Та нічого я не брудна. Просто я трішечки з малятами в дворі погуляла.
Мені чомусь здається, Марися, що ти зовсім за собою не хочеш доглядати.
І чого це я не хочу? Просто мило таке кусюче, а вода така холодна.
Ні, так не можна. Ми всі доглядаємо за своїм тілом, і тобі потрібно дивитися за собою. Тобі негайно треба звернутися до Мойдодира, щоб виправити цю ситуацію.
Ой, цей Мойдодир завжди такий сердитий. Ну, якщо ти так просиш, то я можу піти і з ним привітатися. Вітаю вас, дядько Мойдодир. Як ваше життя?
Ой, Марисю, ти знову брудна. Хіба можна так виглядати дівчаткам?
І зовсім я не брудна. Це просто в мене новий стиль.
Час мені кликати моїх помічників, адже на тебе напали мікроби, а це дуже небезпечно.
Та, немає тут нічого небезпечного. Просто я трішечки погралася з друзями. А хто є вашими помічниками?
А ось послухай та здогадайся сама. Маленька резинка пішла гулять по спинці. Поки вона гуляла, то спинка чистою стала.
Я зовсім не хочу дружити з мочалкою, адже вона дуже кусається.
А прийде вона до нас не сама, а ось послухай із ким. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від нього худну.
Поки Марися сперечалася з Мойдодиром, мочалка й мило зробили своє діло. Подивіться, яка гарна та чиста дівчинка перед нами з'явилася. А потім Марися подружилася з різними предметами гігієни. Розчешу я кучері, кучері накручені. Я веселий молодець і зовуся.
Так, вірно, гребінець.
Яким я є, таким покаже і без слів про все розкаже. Що це? Вірно.
Це дзеркало.
З пастою дружить, нам старанно служить. Що це?
Так, це зубна щітка.
Марися подружилася з рушничком, милом, мочалкою, гребінцем, дзеркалом, зубною щіткою і завжди буде хорошою дівчинкою. Ой, Марися, невже ти така чистенька стала? Яка ж ти гарненька?
Так, я більше не буду ходити такою брудною.
А дозволь, я тобі подарую ще ось таку носову хустиночку.
Дякую тобі за подарунок.